Чий то кінь стоїть, та сива гривонька. Так, варенички смачні, пампушечки пишні, галушки у сметані, узварчики з вишні. Так, все на столі. Грицю, Грицю, ти де? Ось ось гості прийдуть.
А огірочки ти дістала?
Та достала! Де ти там є?
Марію, гості вже йдуть, а ти все копаєшся.
Та що ти таке кажеш? Ой, добрий день, люди добрі.
Ой, що це робиться? Яка краса! Яке, звиняйте, ізобіліє всього! А?
Що робиться, що робиться? Ти що, забув, що це хата Гриці агронома, Гриці Загорулько? І в нього сьогодні професійне свято, День працівників сільського господарства.
Ну, та так. У гарного господаря і в обійсті порядок, і дружина королева. Да, Коля?
Да, да.
Так, куме, сьогодні свято всіх трударів. Дякую, що завітав привітати мене.
Так, куме, святом, святом вас.
Та й ми ж до вас не з пустими руками.
Ой, дякую, кумонько, дякую. Сідайте вже до столу, будемо святкувати.
Куме, яка в нас прекрасна баштанська земля. Які в ній поля, які сади, а які врожаї.
Так, куме. І при таких золотих врожаях цей хліб сьогодні буде коштувати у нас ой, дуже ж дорого.
Ой, а які гарні люди, що працюють на цій землі, прославляють нашу маленьку батьківщину. Галино! Галино, та зачекайте! Ой, вони нас доженуть.
А, це ви, кумасю, здрастуйте.
І вам, кумо, здоров'ячка.
Ой, та де те здоров'я тепер? У кого воно є?
О, кумасю, думаю, якби у вас його не було, то б такого лантуха на горбі б оце не перли.
А ви що, хочете сказати, що я горбата?
Кумо, та хіба що там у селі не згорбатієш, га? О, і на роботі ж, і дома. Тої ж роботи непочатий край, одна робота. І туди, і сюди. Не все ж знаєш, за що й хапатися.
Ой.
Осе ж на ці наші ж руки, кумо, ну.
То ваша правда, кума, та вони самі прилипають до цього мішка, так і хапаються, та до хати, та до хати.
Щось, кумо, я нічого це не пойму.
Ой, а що тут понімать? Тут же ж моя премія, тільки Ви ж нікому не кажіть. Ходімо, сядемо, я вам усе розкажу, поки ніхто не бачить.
Кумо, та що ви про мене таке кажете? Та я ж нікому, що ви таке кажете?
Давайте підемо присядемо.
Вам помогти чи що, кумо, давайте.
Давайте, поможіть, поможіть.
Ой, кумо, давайте.
О, ходімо.
Кумо, я оце тільки не пойму, куди ви оцю премію несете?
Та я ж на автобус уїжджаю.
Та що ви таке кажете? Хіба оце автобус з таким лантухом візьме вас, кумо? Ну?
Та в мене ж така сложна жизненна ситуація, бо я б за тим автобусом би й пішки побігла би.
Куди, кумо, куди?
Та в город у мене ж там меншенький навчається в аграрці, агрономом хоче бути.
А, агрономи так багато їдять, кумо.
Кума, то професора так багато беруть.
Кумо, вас наче щось там бекає, баран чи що, кумо?
Кума, то моя там премія, барани в місті, а мені треба за зачоти завести, щоб по достоїнству оцінили.
О, люди добрі, га, то це розум, та ще й за гроші.
Та цить, цить, як ось устроїш свого старшенького, то побачиш, що розум і гроші разом ходять. Го, непременно, оп! І вже ж тобі начальничок, чи агроном, чи бригадір, чи, к примеру, ветеринар.
І що з того, кумо, що?
А що з того, тільки тоді ценні указання так і сипляться наліво, направо, наліво, направо.
А, кумо, то значить вона нас великою людиною буде.
Непременно, кума, непременно, в нашому районі всі з аграрки. Дивись, і сіють, і косять, і врожай збирають, і начальники великі. А мій що, гірше інших? Га? Я думаю, що буде великий начальник він у мене.
А, кумо. Кумо, поки ми з вами балакали, на автобус ваш вже поїхав, дивіться.
Та хай їде, кума, ми підемо давай до мого кума Загорулька та привітаємо Гриця зі святом. Він же в нас великий начальник, агроном.
А, точно, кумо, давайте, я вам поможу, давайте вашу.
Давай підемо. Та нічого, я й сама, кума, донесу.
Да, ходімо.
Пішли, пішли до кума мого. Загорульки, ви дома?
Дома, дома. Ой, Галина, проходьте, будь ласка.
Доброго дня!
Дай Боже здоров'я! Ми прийшли привітати Григорія Івановича зі святом.
Ой, то проходьте до столу.
Будьте здорові, будьте багаті!
Бажаємо сонця, бажаємо добра та лантух зі щастям у день трударя.
У день трударя!
Ой, гарне свято влаштували, гарне.
Ой, ну що, куме Грицю, дякую вам за гостинність.
Бажаємо вам та всім трударям успіхів всіляких, можна різних, можна однакових.
Зичимо радощів всім гостям на втіху.
Бажаємо здоров'я, щастя і сміху.
Всім сільгосппрацівникам прихильної долі, здоров'я міцного!
Нехай кожному з вас віддячує професійна нива.
Зі святом вас!
Зі святом вас!